Пентагон виділяє 1,2 мільярди доларів на виробництво ракет АМРАМ для українських збройних сил.
Британская «Гардиан» пишет, что решение о нанесении дальнобойных ударов по России уже считается принятым.
Ця зброя нового покоління здатна вражати цілі на дальності у 160 кілометрів і може використовуватись за будь-якої погоди та призначена для ураження російських цілей за межами прямої видимості. Тобто мова йде про те, щоб вражати російські літаки, які тероризують наших бійців скидами кабів.
Що буде далі? Ну, для мене більше за все сподобався приліт безпілотників на базу Оленя. Те, що вони долетіли вже туди. І це дуже-дуже гарна ознака того, що врешті-решт всі аеродроми Росії вони були під ударом. Всі без винятку.
Ну та, і от буквально напередодні, а точніше вчора, один з цих безпілотників теж в районі цього літовища був зафіксований, про що ми з вами теж знаємо. Це красномовне підтвердження ваше.
Проба пера, скажімо так. Тобто вже зрозуміло, що наші примірились до лінії, Оленя, чи як вони там її називають, цієї бухти великої. І вони туди, ну, певно, що вже прокладають дорожку, тому що треба з'ясувати, де знаходиться ППО, які засоби ППО, як вони працюють, що вони роблять. Тобто це далі буде більше, я думаю.
Ну і ці дії, вони спричиняють те, що передислоковувати чи принаймні підіймати у повітря літаки з літовища ревці мають і роблять це, а це і додатковий не просто клопіт, а ще й історія про те, що воно може наражати еревців і, слава Богу, наражає на небезпеку втрати цих повітряних суден.
Ну, вони їх досить так неекономно використовують, тому що ми бачимо, що логіки в їхніх діях не дуже багато. Тому що запускати крилаті ракети вони можуть лише з бортів, які знаходяться на базі Оленя, досить далеко. І вони для того, щоб запустити крилаті ракети по Україні, чомусь летять аж в район Каспійського моря. А не запускають їх на територію Росії, вони могли б з таким же успіхом їх запускати, наприклад, на територію Москви. Чи Москви. І вони цього не роблять. Певно, вони бояться, що ці ракети падають на території Росії ще, не долітаючи до України. Це пояснює, чому йде така не дуже розумна арифметика, коли прилітає там 11 бортів, а до України долітає 4 ракети.
Угу.
Тобто це абсолютна відсутність логіки і абсолютна відсутність бережного ставлення до водоресурсу цих літаків. Він не безкінечний, абсолютно не безкінечний.
Угу.
Тому я думаю, що наші безпілотники поправлять цю справу і все буде добре.
Угу. Та про роботу сил безпілотних систем ще зараз вам надам інформацію, але перед цим споменемо таку приємну подію, яка теж напередодні сталася, коли ми говоримо про те, що і ось на території Ерефії вже майже немає безпечних місць для окупантів, і спираючись на те, що і до Олені наші безпілотники вже приміряються, як ви сказали, то в тимчасово окупованому Криму і поготів російський Су-30СМ та його вартість 50 мільйонів доларів у Чорному морі напередодні знищили бійці Головного управління розвідки. Після влучання із ПЗРК російський бойовий літак пішов на дно. Значить, це винищувач, який належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку ВКС РФ, і базується він на аеродромі у Сакі, у тимчасово окупованому Криму. По цих літовищах, які розташовані на півострові, нашими силами оборони теж йде системна і ефективна бойова робота. Ну тут просто з ПЗРК теж класно.
Ну, це взагалі досить-досить цікава ситуація, коли якимось чином сили Буданова, скажімо так, буданівці, знайшли метод, як доставити ПЗРК на територію Росії і там його збити. Ну, досить цікава ситуація. Ну, ми маємо тільки гордитись нашими розвідниками, які змогли це зробити.
Угу.
Я сподіваюся, що вони продовжать. Знову ж таки, проба пера, різні методи, як достати Росію на її ж території, а тим більше на території України.
Ну так, це ж було от на території тимчасово окупованого Криму, тому це теж, да, тут ясно.
Звичайно, це Україна.
Ну і от про ще одну цікаву і ефективну роботу сил безпілотних систем я вам розповім. Значить, надано було в публічний доступ відео знищення рідкісної новітньої системи дистанційного мінування. Вона називається «Земледілля». Значить, у РФців є така система, вона має принцип роботи подібний до РСЗВ, але замість звичайних реактивних снарядів вистрілює боєприпаси для дистанційного мінування, і вона призначена для того, аби оперативно створювати мінні поля на відстані від 5 до 15 кілометрів. Це залпом можна одним замінувати площу, яка дорівнює кільком футбольним полям. І ось цю штуку це теж знищено. Ну, теж таке озброєння, яке клопоту дістає, м'яко кажучи, серйозного.
Ну, ми бачимо, що росіяни, вони люблять такі садистські назви.
Угу.
Земледілля, воно якраз шкодить, да, шкодить земледіллю України.
Санцепьок, да. Угу. Угу.
Тому що воно мінує поля, які, власне, на них має рости хліб. І вони з допомогою цієї системи, ну, багато клопоту наробили в Україні. Дуже багато. І знищення такої системи, воно знакове. І, на жаль, цих систем у них достатньо багато.
Угу.
В той же час, я думаю, що не одну наші знищили, знищать ще. Це дуже-дуже неприємна система, тому що вона шкодить саме мирному життю.
Угу.
Садист, що скажеш?
Ну так, тут, ну, слухайте, оцей терористичний не просто акцент, а ДНК терористичне, воно, ну, його ж не викорінити його неможливо, тільки знищити. Та, от, тому вони все одно будуть продовжувати, що б там не робили, якщо їм дати можливість, вони будуть продовжувати і терористичні атаки. Ми, на превеликий жаль, кожного дня є тому самовидцями. І світ, до слова, теж. І от з вашого дозволу закінчити діалог на сьогодні хочеться от геополітичним контекстом, та, який пульсує останнім тижнем теж дуже високо, пульс цей має високий в частині надання дозволу бити західним озброєнням вглиб території РФ. Події, бачите, розвиваються і обговорюються на рівні світових лідерів. Ось і сьогодні очільник британського уряду Кір Стармер і Джо Байден будуть зустрічатися у Вашингтоні, серед іншого, і це питання будуть обговорювати. Ви, якщо от глобально дивитися, пане полковнику, вбачаєте короткотермінову перспективу в вирішенні цього питання, чи думаєте, що все ж таки от позиції лишаться непохитними наших союзників, якими вони офіційно, підкреслюю, є зараз?
Сходяться кілька ліній стратегічних. Російська стратегічна лінія наступна. І якщо ми подивимося історично, це саме та лінія, що рухає Москву. Колись Ленін дав заповіт для влади Кремля приблизно такий. Доки ми будемо їм заважати, Москва буде заважати всьому світу, весь світ буде з нею рахуватися. Тобто не зробити щось добре, а зробити щось зле для того, щоб всі рахувалися з Москвою. Така суто терористична логіка.
Не робити гарного, робити зле. І звісно, що світ це розуміє. Весь світ це розуміє, всі керівники це розуміють, що дії Росії спрямовані на нанесення шкоди всім іншим країнам. Відповідно, логіка дій керівників Заходу, вона спрямована на стримування можливостей Росії робити шкоду їхнім народам, їхнім країнам, їхнім політичним системам і демократії загалом. Тому рано чи пізно вони дозвіл на нанесення ударів по критичним вузлам Росії дадуть. Це, як казали росіяни, неизбежно, як крах імперіалізму.
Угу.
От, вони дадуть цей дозвіл. Питання в тому, як воно це оформлено, і словами це буде
Угу.
сказано.
Ну, от власне, бачите.
Тому чекаю.
<laughs> Да. Бачите, перечіпається зв'язок, пане Михайло. А в принципі, через те, що ми вже фіналізували наш діалог на сьогодні, подякували вам дуже за час, який ви приділили цій нашій бесіді. Михайло Притула, військовий експерт, був з нами на живому зв'язку.